Так, починаємо третю серію. Вона буде, скоріш за все, від кінця Дуслінген до Дерендінген. Це окраїна, південна окраїна Тюбінгена. Це вже Цуг. Поїзд мене обігнав і пішов на Тюбінген. Це гілка, південна гілка, Альпштадт. Я іноді їздив туди до Зігмарінгена. Вдоль річки конячка тут теж є. Алло. Теж є фермерське хазяйство, теж є коні. Багато таких тут в Німеччині хазяйств, де розводять коней. Може, зараз вітер в обличчя і погано чутно. Ну, нічого. Що не почуєте, <laughs> то побачите. Вдоль траси їдемо. Отак вона закрита, щоб ніхто туди не вибігав, не перебігав. Отак. Оце зелені такі, вони захищають очі дуже добре. Бо коли отак вже тут, коли немає отаких, то вночі, коли їдеш, сліплять. Машини сліплять. О.
А оця така сітка, щоб звірі не лазили, не бігали. Ну і від людей теж. А там ліс. І звірі можуть сюди вибігати. Сітка з двох сторін. О. Це проїжджаємо ліворуч. Це такі очисні споруди, <clears throat> де очищається вода, і вона потім подається вже на місто. Ну, я не буду показувати, це не треба. Бо коли Медведєв п'яний нападе на Німеччину, він скаже: "От дякую тобі, Василю, що ти виклав в інтернеті ці споруди". О, <laughs> тому я їх і не показую. О. Мало що йому в ту дурну п'яну голову влізе. Ще й того Трампа може розізлити. О, а той теж старий, о, але в нього дуже така манічка, дуже себе любить. Ось два дурня. Один п'яний, а другий закоханий в себе. І почнуть кидатися бімбами ядерними. Самі ж їх вибираємо. То хто нам винний? Хто нам винний? Ну, отак от. Так, зараз я хочу доїхати вже до Дерендінгена. От, а це ж вже Тюбінген, але там Stadtteil Дерендінгена.
Почекаємо, пропустимо, багато машин. Багато машин. Таке. О. А, і мене пропустили. Я пропускав, мене пропустили. Ну, отак от. Ну, побачили, що я вже рухаюсь. Я сьогодні <clears throat> їхав сюди. Ну, я їхав в Мьосінген, щоб мені ну, моя знайома, вона <clears throat> пообіцяла ліки, о, ще з України. О. І ці ліки дуже <clears throat> дієві, вони проти язви. І тож язва вже така не дуже <laughs> хороша. Це вже не якийсь там гастрит, а дійсно язва. І вони допомагають. І вона мені дала ці ліки. Я поїхав 15 кілометрів і був дощ. Всю дорогу дощ був мокрий. Зараз я просох. Все висохло там у себе в селі. І їду назад. Велодоріжка, вона йде. <laughs> Хотів сказати аж до міста, але скажу по-іншому. Вона йде через всю Німеччину. З мого півдня до півночі, до Гамбургу і так далі. Отак. Немає таких велодоріжок. От між селами, це ж між селами. Так, ну що, тут треба потрохи. Потрохи, бо люди працюють. Люди працюють, вони роблять.
Вони роблять, щоб всім було добре. Тому максимально повинні їм якось не заважати. <laughs> Не заважати. Хоч не допомагати, але не заважати. Я зараз не дуже нажимаю на педалі. О, так, подивимося. О, добре. Ой. А потім порахую, скільки хвилин вийшло. Так. Дивимося. Ой. От зараз скільки? Ну, десь це майже 12, так як і ті серії. І почнемо іншу. Це вже буде місто.